Це я передаю привіт моєму другу Шендецькому, який зараз знаходиться, мабуть, в Рівному. Дивись, друже. Оце називається короп. Оце короп. Оце моя нога, о, щоб ти бачив. Для порівняння, оце моя нога.
Да, я витягну.
Оце короп. Оце ось. От нога. А от короп. Поняв, да? Бачиш? Оце короп. А то фігня все. О. Респект, уважуха. Капітан команди чорно-красних.
Ну, кілограма два є.
Там дедушки вже <laughs> заводять мотор, збираються їхати, дивитися, на що ми ловимо, бо в нас вже пів садочка, а у них ще, мабуть, ніц нема ні хіра. <laughs> Так, добренько, маю виключатися, бо треба положити в садок. Все, бай.